Вже традиційно з 2011 року політична партія «Свобода» разом з Надвірнянською міською радою проводить таку акцію, як фарбування мостів у патріотичних кольорах – синьо-жовті та червоно-чорні барви. Після Революції Гідності патріотичні мости з'явилися ледь не в кожному населеному пункті, але з часом активність почала згасати. Про традицію, яку започаткували свободівці, у нас і не тільки.
Ну, це вже традиція, у нас вже це сьомий рік поспіль. Ми фарбуємо міст Богородчанський. У 2011 році, коли режим Януковича прийшов до влади, ми перші кинули виклик тому режиму і пішли, пофарбували його у сині-жовті кольора, червоно-чорні кольора і написали «Слава Україні, героям слава». То тоді та влада хотіла йти після того зафарбувати його, але ми стали чітко і не дали того зробити. І це вже традиційно пішло, і ми спільно з міською радою Надвірнянською працюємо рік у рік, це діло робимо. Значить, з 2011 року ми фарбували той міст і цей міст. Зараз в цьому році за допомогою міської ради ми пофарбували той міст і зараз перейшли, фарбуємо цей. Зараз на даному етапі оці мости, бачите, воно пішло по всій Україні. Ми почали в далекому 11-му році, воно пішло і зараз йде по всій Україні, всюди, починаючи від Франківська, закінчуючи Донецьком. Навіть в Донецькій області є, де ми їздимо на передову постійно, і там так само є мости синьо-жовтого кольору. Це саме наш колір неба і пшениці, це наш, ми повинні пропагувати наші національні кольори, щоб знали навіть там, що це є дійсно наші кольори. Вишиванка то є вишиванка, їх треба поширювати в іншому місці.
Як розповідає пан Михайло, фарбування мостів цього року було поділено між «Свободою» та міською радою. Їм дістався міст, що по вулиці Соборна. Фарбу та інший інвентар було закуплено за рахунок підприємців, які входять у цю партію.
Суто цей міст ми повністю закупили фарбу за свої власні кошти наших підприємців. Міст Богородчанський, Надвірнянська міська рада долучилась, каже, вам буде важко, а це дійсно важко, як воно не було, скільки коштів немає, то той кошт міський голова профінансував, а тут фінансуємо ми особисто.
Фарбування мостів – це не тільки підняття українського патріотизму, але й захист металевих конструкцій від ерозії та інших фізичних пошкоджень, що дає змогу надовше зберегти функціональність мостів. Впродовж 2 днів свободівці фарбували міст у національну символіку. До акції могли долучитися всі бажаючі, щоб міст міг радувати перехожих кольорами українського державного прапора та бандерівського привітання.